Що таке портрет аудиторії? Це її характеристика. Нам потрібно розібратися, за якими ознаками ми можемо намалювати портрет аудиторії і зрозуміти, перед ким будемо виступати, і як саме з цими слухачами будувати взаємодію. Адже взаємодія викладача з аудиторією – це як прокладання шляху від серця до серця. Що дасть характеристика аудиторії викладачу? Вона дасть змогу йому визначити мету публічної промови, будь то лекція чи доповідь на конференції, звіт, навіть мотиваційна промова. Далі підібрати цікавий та актуальний матеріал, визначити переконливі аргументи. Як відомо, один і той же аргумент може бути в одній аудиторії сильним, а в іншій аудиторії виявитися